Вітаю вас, любі діти, на уроці з української мови. Тема сьогоднішнього уроку – Українська мова в житті українців. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про значення мови в житті людини і суспільства. А зараз відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночки 3-4 та прочитайте звернення від авторів підручника та як працювати з цим підручником. Поставте відео на паузу і прочитайте, будь ласка. У цьому вам допоможуть рубрики у пізнанні нашого підручника, зокрема такі, будь ласка, ознайомтесь. Цитата дня – це українська мова як найвища цінність для українського народу. Бо лише народи, явлені у славі, достойно можуть жити на землі. І як річка з роду і до роду, так мова з'єднує народ. Слово дня – плекати. Що воно означає? Це з любов'ю вирощувати, виховувати кого-небудь, що-небудь викохувати. Поміркуйте та висловте припущення, як це слово пов'язано із темою нашого уроку. Вправа перша. Прочитайте текст та сформулюйте основну думку. Мені подобається вивчати нові слова, подобається їх запам'ятовувати. Подобаються літери, що складаються у слова. Подобається, що весь наш світ наповнений словами. Подобається всміхатися до нових слів. Так їх легше втримати у пам'яті. Усміхаюся до слова переїзд і трошки пришвидшую крок, щоб не відставати від сестри. Розкажіть, як ви сприймаєте нові слова? Чому для сучасної людини важливо мати багатий лексичний запас? Зверніть увагу на слово дня. Що воно означає? Уведіть це слово у свій активний словник. Шукаємо відповіді на запитання. Як ви відчуваєте наявність мови у вашому житті? Чи є місце в житті людини, де не потрібна мова? Чому всі мови різні? Що означають слова Ліни Костенко, узяті за епіграф уроку? Які можливості відкриває для вас мова? Відповідно до запитань сформулюйте особисті цілі.
Давайте з вами прочитаємо біблійну історію про Вавилонську вежу. Вона вам допоможе зрозуміти, чому мови різні. Після всесвітнього потопу минули сторіччя. Люди знову розселилися по всій землі. І були в них тоді одна мова й однакові слова. Коли це надумали вони створити щось велике, захотіли побудувати місто, а в ньому величезну вежу, заввишки аж до неба, щоб увічнити своє ім'я. Тоді Господь зійшов подивитися на місто й вежу, які споруджували люди, і сказав: «Ось один народ, і в нього одна мова. І ось що люди почали виробляти. Зійдімо ж і змішаємо їхні мови, щоб вони не могли зрозуміти одне одного». І Господь розпорошив людей звідти по всій землі. Отож і будівництво своє вони не змогли продовжити, а місто те назвали Вавилоном. Дайте відповідь на питання, через що люди не змогли продовжити будівництво вежі. Яку роль, на вашу думку, мова відіграє в житті людини і суспільства? Уявіть своє життя без мови впродовж одного дня, місяця, року. Яким би воно було? І чи достатньо у вас інформації для відповіді на це питання? Висловіть своє міркування кількома реченнями. Прочитайте речення вправи 3 і прокоментуйте їхній зміст. Розгляньте схему на сторінці 6 та зробіть узагальнення, зазначивши, чим для людини є мова. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Ото що таке українська мова? Це не просто відмінювання слів, написання апострофа і сила-силена інших правил. Мова – це весь твій світ. Мова – це засіб мислення і пізнання. Мова – це ознака, за якою розпізнають українців. Вправа четверта. Виберіть один із текстів і прочитайте його виразно. Дайте відповіді на запитання і виконайте завдання. Поставте відео на паузу та попрацюйте. Чи згодні ви з думкою автора, що слово як одиниця мови має такі можливості? Обґрунтуйте свою відповідь. Як потрібно поводитись зі словом, щоб воно було спрямоване на добро? Як цей текст пов'язаний із темою уроку?
Наведіть приклади із власного життєвого досвіду чи з художнього твору, коли слово повертає віру в добро, може стати брудом, приносить біду, може викликати усмішку і сльозу, може образити людину. Ще один текст. Прочитайте виразно. Дайте відповіді на запитання до цього тексту. Обґрунтуйте або спростуйте думку автора, висловлену в завершальних реченнях. Текст закликає до збагачення словникового запасу, вивчення пісень на пам'ять, захисту і розвитку рідного слова або до саморозвитку. Уважно розгляньте наступну схему, поміркуйте, яку інформацію про мову вона містить. Чи можна вважати її вичерпною? Як би ви доповнили цю схему? Мова сприяє нашому розвиткові, самовдосконаленню. Мова забезпечує нашу взаємодію, допомагає спілкуватися. Мова допомагає пізнавати світ. Мова стереже наші кордони. Мова об'єднує нас у єдину спільноту – український народ. Мова виражає наші емоції, почуття, переживання. Мова зберігає наші культурні скарби. Мова дає назву всьому, що нас оточує. Скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися сьогодні? А які почуття викликала у вас тема уроку? Чи на всі запитання ви одержали вичерпну відповідь? Що було найважливішим на уроці? А що означає піклуватися про мову? Мова відіграє важливу роль у житті суспільства, адже за її допомогою люди знайомляться, спілкуються, виховують дітей, навчаються, працюють, розважаються та інше. Мова безпосередньо пов'язана із мисленням. Справді, свої думки ми передаємо, використовуючи слова та речення. Як основний засіб спілкування, мова допомагає людям формувати і висловлювати думки, пізнавати світ та об'єднуватися в родину і суспільство. І запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Сторіночка 8, вправа 7. Вам потрібно написати есе на одну із запропонованих тем. А що таке есе? Будь ласка, пригадайте, що текст, у якому висловлено розмірковування думки автора про якийсь предмет, подію, вчинок, власні почуття, називається есе.
Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. На сьогодні це все. Бажаю вам успіху та буду чекати на ваші виконані роботи. Бувайте!